Отакі от поросята, як овечки. Бачите, гарні які. От. Оце чистокровна мангалиця венгерська пухова. Ось отакі от. Кому подобається, поставте лайк, коментуйте. У нас Пилипович і Тетяна Андріївна займаються розведенням отаких ось чистокровних мангалиць. Це будущі майбутні самки. От такий окрас у них білий.
Свиноматки.
Да, це свиноматки. От, і отакі от більш темніші, такі чуть-чуть, таке більше до сірого. От. Ця зовсім отака от біла. Бачите, в них має бути писок чорний, під очима, виходить, такі от чорні падін, на ушах, значить, сережки такі мають бути білі. От, ратички всі чорні, попа має бути чорна. От.